За кілька днів добігає останній осінній місяць – листопад. Яка пора року невдовзі закінчиться? Так, закінчується осінь, а їй на зміну прийде інша пора – холодна, сніжна та морозна. Як вона називається? Вірно, це зима. Звісно, поки ще зима не настала. Немає довкола білої скатертини снігу, не тріщать люті морози. Але саме в цей час здалеку до нас починає долинати відгук майбутньої зими. Погляньте уважно, що ви бачите? Це, діти, приморозок, а травичка вкрита памороззю. Мабуть, хтось із вас по телебаченню чув прогноз погоди. Там казали, на поверхні ґрунту заморозки. Ось так прийшов до нас перший морозець. Повітря ще тепле, вдень воно прогріється ще дужче. А ось на землю опустилися крихітні білі голочки ще несміливого морозцю, який вже починає заявляти про свої права. Скоро, мовляв, зима прийде, тож не забувайте, готуйтеся. Осінній приморозок ще слабенький, але він уже здатен погубити квіти на клумбі. На жаль, навіть удень, коли підніметься та пригріє сонечко, квіти вже не оживуть. Вони заморожені. Зеленими та квітучими їм вдасться вирости тільки наступного року, аж весною. А зараз я пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Перший заморозок». Увечері було синє небо і ясні зорі. Вночі стало холодно. Я прокинувся до сходу сонця і вийшов на двір. Як змінилося все за ніч! Зелені стеблинки трави стали білі. Нахиляючись до кущика трави, на кожному листочку білі голочки. Це вночі, коли всі спали, прокинувся десь в глибокій яурузі Дід Мороз та й надумав розім'яти старі кості. Пройшов полем, заглянув у кожен двір. Де дихнув, там і появилися крижані голочки. Підходжу до маленької троянди. Одна єдина червона квітка всміхалася сонцеві, а сьогодні і вона вкрилася білими голочками. Стоїть, немов маленький їжачок.
Зійшло сонце. Як тільки його промені доторкнулися до крижаного вбрання, голочки розтанули і перетворилися на краплинки води. Стоїть червона квітка росою покрита, і в кожній краплинці грає маленький сонячний промінчик. А чому ж ти похилилася? Чому не піднімаєш голівки? Зів'яли пелюсточки. Сонечко, ясне сонечко, підійми червону троянду. Про яке природне явище розповідається в оповіданні? В оповіданні розповідається про перший заморозок. В яку пору року бувають перші заморозки? Зазвичай перші заморозки бувають пізньої осені. До побачення, малята! До нової зустрічі!